Представляємо ріпак Аурелія – середньоранній безеруковий гібрид із вражаючим потенціалом урожайності до 70 центнерів з гектара. Цей гібрид селекції Лімагрейн розроблений для максимальної адаптивності та стабільного результату в різних регіонах України. Аурелія демонструє високу зимостійкість і посухостійкість по 9 балів із 10. Завдяки генетичній стійкості до фомозу з геном RLM7, вірусу жовтухи турнепсу та розтріскування стручків, гібрид чудово підходить для регіонів із ризикованими погодними умовами. Його висока толерантність до основних хвороб і шкідників робить його надійним вибором для фермерів, які прагнуть зменшити втрати врожаю. Аурелія також адаптована до оптимальних і пізніх строків сівби, з гарним осіннім розвитком 8 із 10. Гібрид має висоту рослин близько 7,5 балів, дуже високий вміст олії 9 із 9 і не містить ерукової кислоти та глюкозинолатів понад норму. Рекомендована норма висіву від 400 до 500 тисяч рослин на гектар. Ідеально підходить для вирощування в умовах Полісся, лісостепу та степу. Ріпак Аурелія – це потужний ресурс для фермерів, які цінують надійність, стабільність і максимальну віддачу від кожного гектара.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.